Liebe Freunde, hallo! Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную розібратися з одним із завдань тесту B2, а саме Schreiben, письмо. Із письма, ви знаєте, там теж є декілька видів завдань. Ми сьогодні з вами будемо писати свою думку, висловлювати свою думку під час дискусії. Те, що я вам буду сьогодні пропонувати, це взято із тесту ÖSD. ÖSD – це тест, який пишеться в Австрії, але він майже нічим не відрізняється від усіх тестів рівня B2, які пишуть в Німеччині. Тобто, якщо тільки в Німеччині він може називатися просто як forumsbeitrag. Це теж ви висловлюєте свою думку з приводу якоїсь проблематики, яка вам пропонується, і обов'язково ви цю думку висловлюєте згідно структурі, яка пропонується, тобто згідно завдання, яке пропонується. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, декілька моїх порад. Нам усім ми мало чим друг від друга відрізняємося, і завжди перед тестом нам недостатньо декілька днів і декілька годин. От якби ще було б 2-3 дні, то я б уже точно приготувався або приготувалась би дуже добре. Це те, що стосується кожного. Я теж не виключення. В моєму житті теж завжди так все буває. І коли ви починаєте оці останні дні, а я чому це вам зараз говорю, тому що в мене багато людей, які працюють в групах, які працюють індивідуально, і вони намагаються оці останні дні, всі 24 години щось там зубрити, щось там опрацьовувати, і це все даремно. Якщо у вас мало часу і ви розумієте, що рівень ваш знань ще недостатній для того, щоб так взяти завдання, і з цього завдання написати дуже на гарному рівні відповідь, тоді мої рекомендації: опрацюйте краще отаких прикладів з написання думки. Думка, вона називається це в австрійському тесті, висловити свою думку в дискусії, а в німецьких тестах це forumsbeitrag. Краще опрацюйте декілька, розберіться, саме опрацьовуйте ті приклади, які вам дають пояснення. Не просто йде текст там, іде текст, і там ідуть речення, висвітлюються речення, ви їх намагаєтесь вивчити на пам'ять, воно важко це все робити. Ви розберіться, подивіться, з яких речень ви завжди будете для кожного завдання, якщо висловлюєте ви свою думку, завжди перших 2-3 речення вони йдуть однакові для всіх.
Як зробити із отих думок, там, як правило, пропонується завжди або одна думка, вона йде текстом, тобто там не одна думка просто йде суцільним текстом і розповідається про декілька проблематик, як одні бачать цю проблему, як інші бачать. Або, наприклад, якщо це австрійський тест, то там йдуть такими трьома міні-текстами. Подивіться, як із оцих текстів завдань ви можете зробити свої відповіді. Наприклад, я сьогодні вам це буду пояснювати. Знайдіть ще декілька таких прикладів, де вам пояснюють, як це робиться. Не вчіть на пам'ять. Краще зверніть увагу на граматику, яка використовується для написання цієї думки. І від цього вам буде більше користі, аніж ви будете це все вчити на пам'ять, як віршики, а потім одне-два слова ви забули із цього віршика і вже написали незрозуміло що. Як завжди, традиційно, мій номер телефону, той, хто бажає отримати консультації, індивідуальні заняття або його цікавлять заняття в групі, будь ласка, звертайтеся до мене за цим номером телефона. А зараз переходимо до практичної частини.
Я спочатку вам прочитаю завдання, його перекладу, але в цих файлах, де ми будемо писати думку з приводу дискусії, я не буду вам давати переклад слів, окрім там дієслова в трьох формах. Це все ми з вами зробимо в кінці, коли я вже повністю з вами напишу думку. В кінці я дам деякі слова, які стосуються рівня B1, B2, і також акцентую вашу увагу на деякі граматичні теми. Це буде не таке досконале пояснення, як завжди, але, скажімо так, той, хто забув трошки, він повторить разом зі мною, а той, хто зовсім цю тему не знає, у мене є посилання в описі, ви перейдете і вивчите вже, зупинитесь на цих темах, так, як стільки часу, скільки вам це буде необхідно. Дивіться, це я вам даю приклад ÖSD. ÖSD – це тест в Австрії. Але той, хто пише на дискусію, думку в дискусії на рівень B1, B2, в Goethe-Інститут тести, TELC тести, або всі тести, які пропонуються в Німеччині, ви можете сміло користуватися цим прикладом. В ÖSD дається два варіанти, ви вибираєте один із варіантів, який вам більше підходить, і розкриваєте, пишете свою думку. А я вам сьогодні пропоную варіант А.
Sie haben im Deutschkurs über das Thema Fremdsprachen lernen diskutiert. Ihre Kurskollegen haben folgende Meinungen vertreten. На курсах німецької мови ви дискутували на тему вивчати іноземні мови. Ваші колеги по курсу висловили наступні думки. Дивимося спочатку з лівої сторони. Man sollte mit dem Lernen von Fremdsprachen so früh wie möglich, vielleicht schon im Kindergarten beginnen. З вивчення іноземних мов необхідно було починати як можливо швидше, навіть із дитячого садочку. Посередині думка. Fremdsprachen kann man nie ganz erlernen. Vielmehr geht es um einen lebenslangen Lernprozess. Іноземні мови зовсім неможливо вивчити. Більш до того, мова йде про тривалий процес по вивченню. І остання думка справа. Wer Fremdsprachen spricht, lernt eine andere Kultur besser kennen und hat es auch im Berufsleben leichter. Хто розмовляє на іноземних мовах, знайомиться краще з іншою культурою, а також йому легше в професії. І тепер переходимо до завдання. Schreiben Sie nun Ihre Meinung zum Thema und gehen Sie dabei auf folgende Punkte ein. Напишіть свою думку і йдіть за слідуючими пунктами. Тобто, я хочу вашу звернути увагу ще на наступне. Якщо ви дуже гарно напишете свою думку, не зробите граматичних помилок, у вас буде структура вірна, у вас будуть конструкції, які відповідають рівню B1, B2, але ви не підете тією послідовністю пунктів, отут у нас три пункти, да, які вам пропонуються, то у вас це буде зараховуватися як помилка, і ви не отримаєте високого балу. Тому, будь ласка, от як написані оці пункти, так за цими пунктами і розкривайте цю тему. Was denken Sie über das Thema Fremdsprachen lernen und die genannten Meinungen? Що ви думаєте з приводу теми вивчати іноземні мови і вказані думки? Schildern Sie Ihre eigenen Erfahrungen und begründen Sie Ihre persönliche Meinung. Покажіть свої або висловіть свої власні досвіди, або власний досвід, ми кажемо українською, і обґрунтуйте власну думку. І останнє, wie ist die Situation in Ihrem Land? І як ситуація, тобто з цієї теми в вашій країні. Той, хто пише тести в Німеччині, не в кожних тестах, не в кожному, скажімо так, виді тесту пропонується оцей останній третій пункт висловити свою думку.
Значить, якщо у вас немає цього пункту, то ви його просто не пишете. Завжди, коли я вам пропоную зразки написання чи дискусії, чи листа, я завжди даю максимальну кількість слів. І тому, якщо ви якогось пункту там немає, то ви завжди можете їх викинути, і кількість слів у вас буде відповідати тим вимогам, які йдуть на тестах. А тепер переходимо до написання своєї думки. Другий пункт. Schildern Sie Ihre eigenen Erfahrungen und begründen Sie Ihre persönliche Meinung. Розкажіть про свої власні досвіди, українською ми кажемо власний досвід, і обґрунтуйте власну думку. Ми переходимо до власної думки, і це краще починати was mich angeht. Що стосується мене. Unterstütze ich die Äußerung, я підтримую думку, wer Fremdsprachen spreche, lerne eine andere Kultur besser kennen, habe es auch im Berufsleben leichter. Хто розмовляє на іноземних мовах, знайомиться краще з другою культурою і йому легше в роботі. Зверніть, будь ласка, увагу. <clears throat> Я вам говорила, що в кінці цього відео я буду звертати увагу на деякі граматичні правила, які стосуються цієї думки, де ми зараз над якою працюємо в даній дискусії, а також та граматика, яку ви сміло можете використовувати для рівня B1, B2, ну, навіть і А2, хто дуже добре знає вже німецьку вивчає, але складає тільки рівень А2. Але на цій темі я зупинюся саме тут, де це є приклад. Зверніть, будь ласка, увагу, wer Fremdsprachen spreche, тобто wer, після wer ми ставимо дієслово завжди як для er, sie, es, а тут у нас чомусь стоїть spreche, lerne, якби для ich. Ця тема називається перероблення прямої мови в непряму мову. Тобто, коли ми передаємо чиюсь думку чи передаємо чиїсь слова уже від себе, тобто це не сама людина про це говорить, а ми його думку чи її думку висловлюємо, передаємо зміст. Тоді в німецькій мові вживається дієслово в формі Konjunktiv 1. Ви зможете знайти цю тему або в інтернеті, або запитати, наприклад, у своїх викладачів. В описі до цього відео у мене є посилання теж на всі граматичні правила, які є на моєму YouTube каналі. Тобто, коли ми передаємо чиюсь думку, тоді краще всього вживати дієслово в Konjunktiv 1.
А для того, щоб не дуже поглиблюватись в цю тему, тоді ви пам'ятаєте, що якщо у вас буде підмет в формі er, sie, es або навіть wir, який теж йде в цій же самій формі, тоді ви в Konjunktiv 1, тоді, коли передаєте, перероблюєте пряму мову в непряму, ви дієслово ставите як для ich, тобто з закінченням е. Кореневі голосні сильних дієслів не змінюються. Це тоді, коли ви говорите в теперішньому часі, як в нашому випадку. Ich habe eigene Erfahrung auf diesem Gebiet, lerne Deutsch seit 2 Jahren, um Geschichte, Kultur, Traditionen Österreich або Deutschlands, хто пише в Німеччині, zu erlernen, einen mir entsprechenden Arbeitsplatz zu finden. Тут конструкція um zu Infinitiv. На ній я зупинюся в кінці відео. У мене є власний досвід в цьому напрямку. Вивчаю німецьку 2 роки для того, щоб історію, культуру, традиції Австрії або Німеччини вивчити і знайти робоче місце, яке мені відповідає, тобто на яке мені необхідне. Ohne Deutschkenntnisse wäre es unmöglich. Без знань німецької це було б неможливим. Переходимо до третього пункту і будемо закінчувати написання власної думки. Wie ist die Situation in Ihrem Land? Яка ситуація в вашій країні? Mit jedem Jahr ist die Zahl der Leute, die Fremdsprachen gerne lernen in der Ukraine, mehr und mehr. З кожним роком кількість людей, які з задоволенням вивчають іноземні мови в Україні, більше і більше. Die Schüler machen es, um Freunde im Ausland zu finden. Учні це роблять для того, щоб знайти друзів за кордоном. Die Erwachsenen beschäftigen sich damit, um Partnerschaft zu schaffen, Gedächtnis zu trainieren. Дорослі займаються цим для того, щоб знайти партнерів, тренувати пам'ять. Ви можете ще перелічувати всі ті причини, для чого займаються люди іноземними мовами. Я вам навела три приклади. Будь ласка, все, що ви вважаєте за необхідне написати, пишіть. Якщо ви не впевнені в тому, що ви напишете це вірно, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду перевіряти, ви будете доповнювати власні думки. Zum Schluss muss es unterstrichen sein, dass das Erlernen der Fremdsprachen viele Vorteile, aber keine Nachteile hat. Як би там не було, але ви завжди повинні закінчувати, ви пам'ятаєте, кожного листа, кожен імейл, думка, там, наприклад, доповіді якісь, вони повинні бути з логічним закінченням. І ось На кінець необхідно підкреслити або необхідно звернути увагу, що вивчення іноземних мов має багато переваг і не має недоліків. Ось таким чином ви можете закінчити Äußerung der eigenen Meinung. А тепер переходимо з вами до тих слів, словосполучень, які я хочу вам запропонувати для написання власної думки, і граматика. Коротко зупинимося на граматиці. На одному пункту, ви пам'ятаєте, ми вже зупинилися з вами. Зараз пройдемося ще по тим, які у нас, на які необхідно звернути увагу. Спочатку давайте зупинимося на словах vertreten, Vertrat, vertreten. Це представляти щось, демонструвати, наприклад, якусь там підготовити презентацію або висловлювати думку. В нашому з вами випадку це висловлювати Meinungen, Meinung vertreten. Oder wir können anders sagen, ми можемо по-іншому сказати Meinung äußern, висловлювати думку. Vertreten – це дієслово нестандартне, або ще в інших джерелах ви можете знайти як сильне дієслово. Тому в теперішньому часі в Präsens для du, er, sie, es, e змінюється на і. І дивіться, я вам навела приклад в Präsens в дужках. Du vertrittst, er vertritt. Umstritten sein – бути суперечливим. Дуже цінна фраза для кожної дискусії, тоді, коли ви висловлюєте свою Meinung, тобто думку в дискусіях. І це ви також цю фразу можете вживати тоді, коли ви діалоги якісь там будуєте разом із своїми партнерами на тестах або просто спілкуєтеся. Тобто бути суперечливим. Es geht um einen lebenslangen Prozess. Мова йде es geht um, тобто ми вживаємо завжди цю фразу, якщо ми говоримо про що, де йде мова. Es geht um і далі йде акузатив. І ось у нас в акузатив процес чоловічого роду, значить, ми маємо einen lebenslangen Prozess. Мова йде про довготривалий процес. Там у нас було Lernprozess, процес вивчення, навчання. Was mich angeht. Теж дуже цінна фраза, коли ви висловлюєте свою думку. Що стосується мене, тобто той, кого це стосується, в цій фразі йде завжди в акузатив. Mich, у вас тут стоїть в акузатив. Angehen – дієслово, яке керує завжди акузатив. І потім продовжуєте думку. Eine Erfahrung haben auf Dativ або die Erfahrung haben auf Dativ. Якщо це досвід якийсь там конкретний, тоді ви вживаєте означений артикль. Якщо це один із досвідів, тоді ви ставите просто eine. Зверніть, будь ласка, увагу, ми кажемо мати досвід в чомусь. І дуже часто ми робимо дуже велику помилку, коли робимо дослівний переклад. В німецькій мові це в більшості випадків in. Значить, ми починаємо ставити in. Для кожного іменника, для кожної фрази в німецькій мові є свої Präpositionen, свої прислівники. Якщо ви говорите про Erfahrung, про досвід, там завжди ставиться auf плюс Dativ. Це те, що я хотіла вам звернути увагу із слів. Те, що там було і ще з таких словосполучень, я вам давала пояснення, я вам перекладала, і я чомусь так думаю, що вам достатньо того, що я переклала в процесі, коли ми писали свою думку. Якщо ні, знову-таки, пишіть, будь ласка, в коментарях, задавайте питання, буду на них відповідати. Тепер пішли по граматиці. Дивіться, Grammatik, і у нас стоїть пункт 1. Це у нас конструкція um zu Infinitiv. Нагадую, якщо тільки у нас є дві частини речення, і друга частина повторюється, починається із слова «для того, щоб», тобто ми робимо щось для того, щоб ще щось зробити. І якщо у нас і в першій частині, в тій, де немає для того, щоб підмет, тобто людина або хтось, хто виконує дію, вказаний в першій частині, є там присудок, а в другій частині після для того, щоб відсутнє слово, яке відповідає на питання хто і дієслово стоїть в початковій формі, то у нас вживається оця конструкція um zu Infinitiv. Die Erwachsenen beschäftigen sich damit, um Partnerschaft zu schaffen. Дорослі цим займаються для того, щоб створювати партнерство, тобто заводити партнерство. Ще раз дивіться, die Erwachsenen у нас йде в головному реченні, тобто в той частині, де немає для того, щоб в українській, um в німецькій. Beschäftigen sich – це присудок, це предикат. А далі для того, щоб створювати партнерство. Немає хто буде створювати. Да, за змістом ми розуміємо, що оці ж Erwachsenen будуть створювати це партнерство, але після um воно відсутнє слово, яке відповідає на питання хто. Тоді ми ставимо саме цю конструкцію. Пункт 2. Es gibt плюс акузатив. Якщо ми вказуємо на когось або щось, де вони десь або колись знаходяться, в кімнаті є щось, там, в кімнаті є такі-то, такі-то меблі, на столі є такі-то, такі-то предмети, в місті є такі люди і так далі, тоді ми в німецькій мові вживаємо es gibt. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, в цій конструкції підмет завжди es, присудок – це завжди geben дієслово в формі як для er, sie, es, тобто він буде завжди залишатися в цій формі в теперішньому часі es gibt. А той, або хто є, або те, що є, воно завжди буде стояти в акузатив. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що дуже часто, особливо ті, хто добре знає англійську, вони чомусь, якщо вказуємо на велику кількість предметів або людей, чомусь кожен намагається поставити geben дієслова. Ні в якому випадку тут підмет es і присудок тільки в одній формі, а те, що десь знаходиться, стоїть тільки в акузатив. У нас тут з вами folgende просто стоїть, якби займенник, тому тут ми не показуємо артикль, але в цій конструкції в описі в мене теж є посилання більш конкретне, де я розповідаю про цю конструкцію. Будь ласка, переходьте, можете познайомитися. Знову das ist eines, eine, einer, der, потім іде ад'єктив і плюс іменник. Це те, що я вам пояснювала. Das ist eines der wichtigsten und aktuellen Themen der Gegenwart. Дивіться, якщо ви вказуєте і говорите, це один із, це одна із, це одне із, тоді завжди йде das ist, потім ми ставимо неозначений артикль в цій, іменно в такому реченні, де дієслово sein, тільки в номінатив. І тепер дивимося, це одна із самих актуальних тем. Тема в німецькій мові середнього роду. Тоді ви ставите eines, це у нас виключення, ми пам'ятаємо з вами, що в номінатив у нас неозначений артикль перед іменником стоїть з нульовим закінченням ein. І в чоловічого роду теж стоїть з нульовим закінченням ein. Але в даній конструкції після цього ein немає іменника, тоді ми повинні додати закінчення s. Das ist eines. Потім іде генітив в множині. Der, ми могли б сказати, оце одна із тем. Das ist eines der Themen. Але ми ще хотіли поставити прикметники, одна із важливих і актуальних тем. Тоді у нас вийшло eines der wichtigsten und aktuellen Themen. Якщо б ви, наприклад, хотіли сказати, це один із найважчих текстів, текст в німецькій мові чоловічого роду, тоді б ви сказали das ist einer, потім іде генітив, а генітив завжди йде в множині, тому тут завжди буде артикль der. Якщо ви ставите прикметник, то прикметник завжди буде з закінченням n, schwierigsten Texte. Тобто ця конструкція один із, одного із, да, оце eines, воно може стояти в різних відмінках. Ми з вами поки що розглянули номінатив.
Пункт 4. Там, де у нас ідуть речення, вони називаються в німецькій мові Satzgefüge, у нас в українській мові вони називаються складнопідрядні, тобто у нас є цілий список сполучників Konjunktionen, після яких обов'язково в німецькій мові Prädikat, тобто дієслово, в якій-то конкретній формі, яка залежить від підмета, ставиться в самому кінці речення. Якщо у нас присудок складається із декількох слів, то ці два-три слова всі підуть в кінець речення. І на останньому місці буде стояти те слово, та частина присудка, яка в звичайному реченні стоїть після підмета. І я вам тут просто частину записала. Dass man mit dem Erlernen von Fremdsprachen so früh wie möglich, vielleicht schon im Kindergarten, beginnen soll. Що з вивченням іноземних мов, чим раніше, тим краще, можливо, навіть в дитячому садочку, починати необхідно. А в німецькій мові йде beginnen soll. Це та граматика, да, тут було в нашому тексті більше граматики, але, скажімо так, я вам зараз вибрала ті основні моменти, які є важливими для рівня B1, для рівня B2. І в завершенні відеоуроку я вам повністю весь текст, який пропонувала, пояснювала, зібрала в кінці цього відео. Будь ласка, користуйтеся. Традиційно для тих, хто ще дивиться мої відео, не підписаний, підпишіться, будь ласка, це продвигає YouTube канал і допомагає іншим людям знайти відеоуроки і з ними працювати. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, я буду вам дуже вдячна. І пишіть, будь ласка, в коментарях. Є питання, пишіть запитання. Якщо хочете якісь свої варіанти речень написати, будь ласка, пишіть речення. Якщо у вас є якісь побажання стосовно дискусій, бріфи або діалоги, будь ласка, теж пишіть. Tschüss, alles Gute!